Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, 2 липня, робочий день. <laughs> Прокинулася я сьогодні о 5:30, але Макс прокинувся ще раніше, тому що в нього був потяг до Парижу. <laughs> Макс сьогодні поїхав. І знаєте, це так прикольно, коли дзвонить перший будильник, але він не твій. <laughs> Це так класно, тому що зазвичай я прокидаюся завжди раніше Макса. Це було... Скільки ми живемо разом, стільки це і продовжується. І це дуже рідкісні випадки, коли Макс прокидається першим. Макс поїхав сьогодні до Парижу, тому що він хоче подивитися машину, автівку. Він дивиться, щоб придбати, і як в нього бюджет дуже ограничений, він розширив свої пошуки. І в Парижі зараз автівки коштують набагато дешевше, саме таку, яку він дивиться. Він дивиться, типу, Toyota RAV 4, ну, типу, старенькі такі, <laughs> не нова. Ось, і в Парижі зараз будуть забороняти всі автівки, які дуже сильно цей pollution, як це на українській, шкодять нашій атмосфері, <laughs> скажімо так. Ось, і тому там вони дешевші, люди починають продавати, і там вони дешевші, ніж тут. В нас тут немає таких рестрикцій, тому вони тут дорожче коштують, і навіть в якомусь, ну, не дуже гарному стані вони все одно коштують дорожче. Тому було прийнято рішення їхати до Парижу, <clears throat> тим паче в нього там є брат, який там живе, <laughs> тому він може в нього зупинитися, не треба нічого там знімати, ні нічого. І, в принципі, не сильно коштовно їхати, він заплатив за свій квиток 56 євро, щось таке, може 60. От, тому сьогодні він в Парижі. Я не змогла з ним поїхати, тому що в мене робота. <laughs> Але сьогодні в мене буде теж цікавий день. Я сьогодні йду на роботу, на стажування, але в нас з сьогоднішнього дня починається семінар. Семінар у французьких компаніях – це коли усі робітники з усієї там Франції, може навіть з інших країн, в деяких компаніях з'їжджаються в одне місце, і там вони проводять час, вони там спілкуються на тему компанії. Ой, в мене рука затекла. Там вони спілкуються на тему компанії, як все продвигається, вони там роблять різні активіти, скажімо так. От, їдять разом, коротше, таке. І це зазвичай декілька днів триває. <laughs> Ой, в мене рука затихає. Це триває зазвичай декілька днів. Тому сьогодні в 12 ми починаємо і закінчуємо в п'ятницю в 12 <laughs> цей семінар. Їду я на 9 годину на роботу, вранці ми попрацюємо, як зазвичай, і потім вже о 12 ми зустрічаємося в якомусь там ресторані чи щось таке. Ось нам надіслали програму. Сьогодні це буде тривати аж до 22-21 години, тому що там буде після цього вечір в ресторані, але я сказала, що я туди не піду, тому що в мене є собака, Макса немає, мені треба буде з ним погуляти. Ось. Тому таке, я залишуся, ну, максимум до 6 вечора. Тут в мене ще отакі квіточки є, <laughs> гарненькі. Сьогодні ввечері прийду, я їх переставлю з цієї штучки, розпакую їх. <laughs> Гарнюнькі. Я вже зібралася, вийшла з Оскаром на прогулянку. До речі, <laughs> про мій паровідпарювач. <laughs> Повертаємося. Я вирішила все ж таки його залишити, тому що це дуже легко. Це набагато простіше просто взяти. Я навіть не брала цю гладильну доску, як вчора. Я просто цей на вішалочку <laughs> і все. І швиденько все зробила. Оскар, фу, пішли. Швиденько все зробила. В принципі, воно, знаєте, непогано виглядає. <laughs> Звичайно, з праскою було б краще, але все ж таки це швидше і простіше. Тому залишу його. Рідкісний кадр. Я чекаю на автобус. <laughs> Бо зазвичай мене Макс возив, хоча б на Ексан-Прованс, на вокзал. А зараз доведеться добиратися самостійно і туди, і назад, <laughs> як доросла. Чекаю на свій автобус, але мене трошечки смущає те, що тут нікого немає. Зазвичай, ну, хоча б одна людинка зі мною стоїть. А тут нікого немає. Хоча я не думаю, що він проїхав раніше. Не знаю, не знаю. От. Подивилася на сайті. Страйків не повинно бути, тому він повинен приїхати. Сподіваюся на те, що він приїде без запізнень, тому що в мене є зустріч в 9:15 на роботі. У нас це мітинг. Тому не дуже хотілося б запізнитися на нього. Тим паче, сьогодні час обмежений в нас. <laughs> Так от. Мені вже дуже спекотно. Я поки з Оскаром походила, погуляла, поки зараз от бігла на цей автобус, я вже все. Але в мене є чудо апарат. Я сподіваюся, я його взяла. Так. <gasps> Боже, мене все життя перед очима пробігло. <laughs> О!
Оце просто, воно так спасає, ви собі не уявляєте. Офігенно. Ми вже вийшли, прямуємо на цей семінар, але вирішила вам трошки познімати красоти Марселю, <laughs> поки є час. Ми будемо їхати на трамвайчики. Я, до речі, жодного разу ще тут не їздила. Турист. А ті подивіться, тут Зеленський. Приємно його тут бачити. Ну що, дуже цікава історія. Я коли повернулася додому, я засняла вам відео про те, як пройшов семінар. Я вже встигла повечеряти, лягла собі в ліжечко і почала монтувати відео, і тільки потім побачила, <laughs> що в мене на сукні ось тут от приклеєн, типу а-ля байджик, ну це така наклейка, там, де написано моє ім'я, прізвище і компанія, де я працюю. Ну, в мене нема проблем з тим, що хтось з вас дізнається, де я працюю і так далі, але я думаю, що в рамках конфіденційності це краще не показувати на моєму каналі. Хоча, в принципі, я нічого такого конфіденційного <laughs> вам не розповідала. Але я хотіла заблюрити ось це. І, блін, це так важко, <laughs> це та стільки часу займає, щоб заблюрити ось це. От, ну, може, це просто в цій програмі для монтажу настільки це складно. Але я почала робити, і я зрозуміла, що мені буде набагато швидше, якщо я перезніму це відео і все. Ну що, сам семінар проходив в готелі, куди з'їхалися усі колеги з усієї Франції, вони з'їхалися в Марсель. І коли ми туди приїхали десь о 12:30, це вже був час обіду, і ми почали саме з цього. Там був невеличкий шведський стіл, але вибору було достатньо на любой вкус, тому все було навіть дуже-дуже смачно, мені сподобалося. Я обідала з колегами, з якими я зазвичай працюю, але я також побачила інших колег, хто не працює з нами в одному офісі. Це, знаєте, я їх знала тільки по імейлу, чи коли ми спілкувалися по телефону, і це було прикольно їх побачити вживу. Потім ми зайшли в спеціальну залу, І там вже почався сама презентація, сам семінар. Президент нашої компанії, він там анонсував все, потім кожний по черзі виходив. Спочатку нам почали показувати наші цифри, які цілі в нас були, до чого вони дійшли, що ще залишається. Потім була частина HR, то розповідали, скільки нас працює, якісь такі там новини, деякі проєкти. Далі, після невеличкої перерви, ми почали частину більш така фокусована на різні компанії. Я просто працюю в групі, і в цій групі є дуже багато маленьких компаній. І представник кожної компанії виходив і розповідав про якісь їхні проєкти, які вони там чи планують зробити, чи вже зробили, чи зараз це все в процесі. От. І ось так. В принципі, на цьому все. Було дуже цікаво подивитися, які проєкти вони роблять, також як вони презентують, теж було дуже цікаво за ними спостерігати, як вони все преподносять, усю цю інформацію. Це було дійсно класно. А ще нам подарували подаруночки. <laughs> Зараз вам покажу. Ну, коли я знімала вперше, я казала про те, що я не знала, що там знаходиться, і це було, знаєте, таким сюрпризом. Тепер я, звісно, знаю, що тут знаходиться, ну нічого. Ось такий шопер. Шоперів багато не буває, <laughs> тому це класно. Всередині ось така сумочка, дуже-дуже якісна, дуже прикольна. Тут написано Maison Empereur Marseille, якийсь імператорський дом в Марселі. Потім відкриваємо, а тут ще одна така сама сумочка, але трошечки менше. Це як косметичка, дуже-дуже класно, це завжди знадобиться, особливо я часто їжджу кудись, чи до мами, чи ще кудись. От тому супер. Далі в нас ось така коробочка. <laughs> Це мило з Марселю. <laughs> Я думаю, багато хто з вас знає Savon de Marseille. Це таке знамените марсельське мило, але ой, пахне воно не дуже. Воно, знаєте, пахне як хазяйственне мило. <laughs> Ось це той самий запах.
От. Ну, нічого. Ну, якщо принюхатися, то нормально. <laughs> Але все одно, знаєте, дуже приємно, особливо в такій коробочці. <laughs> Клас. І останнє, що тут знаходиться, це смаколик такий. Les navettes de Zakuul. Я навіть не знала, що це якийсь такий марсельський смаколик. От, але navette – це як типу лодочка. І бачите, цей смаколик, він в формі лодочки. <laughs> Ось такі. <clears throat> Там дві штучки. <clears throat> Дуже прикольно. Завтра буде з чим каву пити. Ну і все. Це все наші подаруночки. Дуже, дуже мені сподобалося. Знаєте, все, що треба. В хазяйстві все пригодиться. <laughs> Отак от. А я пішла домонтовувати своє відео, виставляти це все на канал. Отак от. <laughs> Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати подальші відео. Та ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалося. Ну і до нових зустрічей. Па-па!